Добрий день, шановні учні! Тема уроку «Монгольська навала на Русь. Золота Орда». Монгольська навала на Русь – вторгнення монгольських військ на землі руських князівств у 13-14 століттях. Щодо цих подій в українській історичній науці вживають також терміни «ординська навала» або «монголо-татарська навала». На початку 13 століття хан Темуджин об'єднав племена монголів та татар, що мешкали в Центральній Азії, і змусив їх визнати свою абсолютну владу. З 1206 року його називають Чингісханом, тобто головним ханом. Його держава являла собою централізовану монархію. Територія держави поділялась на три великих частини – праву, ліву, центральну. Ці великі частини, в свою чергу, поділялись на тьми, тисячі, сотні, десятки. На чолі них стояли вихідці з родової знаті. Така система державного устрою давала можливість здійснювати загарбницькі походи й завойовувати нові території сусідніх народів. Монгольське військо було добре організоване, надзвичайно рухливе, мало великий військовий досвід. Монголи були чудовими воїнами-вершниками. Монгол без коня ні до чого не здатний, говорило монгольське прислів'я. Основою багатства монголів була власність на стада коней та овець. Необхідність вести постійні загарбницькі війни була викликана пошуком нових пасовищ для випасу худоби.
Протягом першої половини XIII століття монголо-татари здійснили масштабні завоювання у Китаї, Середній Азії та Закавказзі, де їх панування потім тривало 200 років. Звістку про монголо-татар на Русь приніс половецький хан Котян, який звернувся до руських князів по допомогу. Якщо не допоможете нам, будемо ми сьогодні порубані, а вас назавтра порубають. Він запропонував своєму зятеві, галицькому князеві Мстиславові Удалому, об'єднати зусилля для боротьби з небезпечним ворогом. Галицький володар, не вагаючись, виступив ініціатором проведення князівського з'їзду в Києві, де і було вирішено повести спільними зусиллями боротьбу з небезпечним ворогом. Ліпше нам зустрітися з ним на чужій землі, аніж на своїй. Так постановив Київський з'їзд князів. У похід виступили Галицький, Київський, Чернігівський, Волинський князі. Двома потоками рушили русичі на південь. З'єдналися вони біля Хортиці. За легендою, зустрілися у степу русичі з монгольськими послами, які сказали їм: «Ми не з вами йдемо воювати, а з половцями, нашими рабами, що не хочуть платити нам данини й коритися». Повбивали русичі послів і рушили на монгольські війська. Вирішальна битва відбулася на річці Калці. Битва на річці Калка принесла русичам страшну поразку, бо не було згоди між князями, деякі з них так і не виступили зі своїми дружинами зі своїх укріплень.
Поразка русичів у битві на річці Калці 1223 року відкрила кочівникам шлях на Русь. Переслідуючи руські дружини, монголи дійшли до Дніпра, але далі наступати не наважились. У тому ж році, зустрівши опір з боку військ північно-східних князів руських та волзьких булгар, відступили в Азію. 1227 року помер Чингісхан. Тривала усобиця на деякий час відстрочила напад кочівників на Русь. Але року 1235-го на з'їзді монгольських володарів було вирішено здійснити великий похід на Русь. На чолі війська було поставлено онука Чингісхана Батия. Року 1237-го сунула добре озброєна й доладно організована Батиєва орда на Русь. Кожен з його вояків мав на озброєнні два чи три лука, три великі колчани, повні стріл, сокиру, мотуззя, щоб тягти військове знаряддя. У березні 1239 року численне військо Батия штурмом узяло Переяслав. Було вбито всіх його жителів. У жовтні 1239 року за 2 дні було захоплено Чернігів. Восени 1240 року було взято в облогу Київ. На початку грудня 1240 року монголи здобули Київ. Ось як про ці події повідомляє нам літописець. І обступила Київ сила татарська, і був город в облозі великій, і пробував Батий коло города, а воїни його облягли місто. І не було чути нічого од звуків скрипіння теліг його, ревіння безлічі верблюдів його, і од звуків іржання стад коней його. І сповнена була ворогами руська земля. Головний удар монголи завдали з півдня. Він припав на Ляцькі ворота. Використовуючи стінобитні машини, завойовникам вдалося прорватися до міста, але кияни продовжували мужньо боронити його.
Обороною міста керував київський воєвода Дмитро, якого призначив Данило Галицький. Стінобитні машини безперестанно били день і ніч. Зрештою, 19 листопада в мурах міста з'явилися проломи. Монголи оволоділи містом Ярослава, але далі просунутися не змогли. 6 грудня монголи прорвали укріплення в районі Софійських воріт, їх ще називають Батиєві, і підійшли до останнього рубежу оборони міста, що був зведений захисниками біля Десятинної церкви. Із Никонівського літопису. Дуже поранений був воєвода Дмитро, і багато сильних загинуло, і були переможені городяни, і татари зійшли на стіни. І настала ніч. Городяни в цю ніч спорудили другий город навколо церкви Святої Богородиці. На ранок же прийшли татари, і був лютий бій. І стали знемагати люди, і вбігли зі своїми пожитками на церковні хори, і від ваги повалилися стіни церковні, і взяли татари місто. У перші місяці 1241 року Батий завоював Галицьку та Волинську землі, спустошив Угорщину та Польщу. У другій половині 1241 на початку 1242 років монголи пограбували Хорватію, Трансильванію, Молдову, частину Сербії та Болгарії. Навесні 1242 року, досягнувши кордонів Італії, монголо-татарські війська, знекровлені в боях, змушені були повернути назад до степу, де Батий заснував свою державу – Золоту Орду.
Золотоординське панування на землях Русі. Основні складові залежності руських земель від Золотої Орди: економічна, політична, військова. Економічна. Запровадження системи податків та повинностей. Монголи збирали 1/10 частину всього майна. Крім того, збирали додаткову данину хлібом, худобою, грошима. Політична. Затвердження руських князів ханами Золотої Орди. Підвладні землі втратили будь-яку самостійність, право на княжіння, ярлик, видавав сам хан. Військова. Обов'язок брати участь у військових походах монгольського війська. З 50-х років XIII століття на територіях українських земель монголи запроваджують баскакську систему. Вона передбачала призначення баскаків, намісників, на певні території. Баскаки з воєнним загоном, об'їжджаючи свої володіння, збирали данину і здійснювали нагляд над своїми територіями. Наслідки панування Золотої Орди. По-перше, багато людей загинуло чи потрапило в полон, міста і села було спалено і пограбовано. По-друге, захоплення в полон ремісників призвело до погіршення економічного становища, згортання торгівлі, зникнення цілих галузей ремісництва. По-третє, руські князівства втратили незалежність, були змушені платити данину. За несплату данини населення перетворювалось на рабів. Четверте. На землях України золотоординське панування стало важким випробуванням для народу і тривало понад 120 років.
Запиши і вивчи основні дати та терміни. Монголо-татари – племена, які мешкали на території Центральної Азії. Золота Орда – монгольська держава, яка існувала в 13-15 століттях на території Центральної Азії та Східної Європи. Ярлик – грамота хана, що давала право на князювання. Баскак – намісник хана Золотої Орди на підвладних землях, котрий проводив облік населення й збирав данину. 1223 рік. Поразка руських дружин у битві з монголами на річці Калка. 1240 рік. Облога та розорення Києва військами хана Батия. 1241 рік. Вторгнення монголів у землі Волинсько-Галицького князівства. Перевір засвоєне на уроці. Монголо-татари були вихідцями з. Продовжіть речення, указавши регіон. Головним ханом монголів, укажіть дату, став, назвіть ім'я. Перед нападом на Русь монголи захопили. Продовжіть речення, указавши регіони. Перша битва русичів з монголами відбулася на, укажіть місце, року, укажіть дату. Похід на Русь очолив, назвіть ім'я хана. Монголо-татари рушили на Русь, укажіть дату. 1239 року монголи оволоділи, укажіть назву міст.
Обороною Києва керував, назвіть ім'я оборонця. В Європі монголи спустошили землі, укажіть країни. Монголо-татарське панування на наших землях тривало, укажіть кількість років. Домашнє завдання. Перше. Визнач головні чинники перемоги монголів над Руссю. Друге. Підготуй повідомлення про монгольських ханів або захисників руської землі. Третє. Порівняй спосіб життя монголів і русичів за самостійно обраними критеріями. Урок завершено.